Як же правильно сваритися, щоб остаточно не побити горшки? Не говори «ти поганий» або «ти погана». Говори через «я» повідомлення. Я відчуваю. Коли ти так робиш, я відчуваю себе самотньою. Будь ласка, коли я починаю плакати, обійми мене або там ще щось зроби. Тобто формулюйте через «я» повідомлення і говоріть, коли інша людина щось робить, що ви відчуваєте, і далі додавайте, що б ви хотіли отримати в такій ситуації, що потрібно зробити, аби сварка зійшла на нівець. Таким чином, ви не просто повідомляєте людині, як вам зараз, ви таким чином прохаєте іншу людину поводитися з вами, як вам потрібно, як вам хочеться. Точно так же і запитуйте людину, що саме в вашій поведінці їй не підходить, і як би вона хотіла, що б вона хотіла отримати, і що саме вона відчуває, і що б хотіла отримувати. Так, в будь-якій сварці ви не перейдете на звинувачення, такі оціночні, що ти поганий, або ти погана, ти такий сякий, або там щось з тобою не так. Бо оціночні судження, вони не гасять конфлікт, вони лише піднімають градус конфлікта все вище і вище. А коли ви говорите через «я» повідомлення, то це знижує відразу ж градус конфлікта. Всім гарного дня, користуйтеся, всього хорошого!